МОН визначило дати проведення НМТ 2024 року з 14 травня до 19 липня. У цей період відбудеться і основна, і додаткові сесії. Ми підготували вам дайджест основних змін цьогорічного НМТ. Так, національне мультипредметне тестування стартує з 14 травня. Однак саме з 14 травня НМТ здаватимуть лише випускники минулих років, а ті, хто здобувають загальну середню освіту цього року, зможуть пройти тестування лише після завершення усіх занять. Кожен учасник мультитесту дізнається свою дату та місце проходження тестування в особистому кабінеті на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Увага! Реєстрація на НМТ розпочнеться у березні. І цього року здобувачі освіти обирають уже 4 предмети, з яких українську мову, математику та історію України вони здають як обов'язкові. А четвертий предмет можна вибрати за бажанням. Це фізика, хімія, біологія, іноземні мови. У 2024 році нам повернули географію та українську літературу. До речі, змінити четвертий предмет можна лише упродовж періоду реєстрації на НМТ. Тому варто уже сьогодні чітко визначити свої можливості та активно готувати ці 4 предмети. Час, відведений на тестування, теж змінився. Замість 3 годин і 2 сесій за день у 2024 році буде лише одна сесія упродовж дня, яка буде складатися з двох блоків. 2 години, перерва, знову 2 години. Перший блок – це тестування з української мови та математики. Далі відведено 20 хвилин на перерву і другий блок, до якого входить історія України та предмет на вибір. Під час перерви та тестування заборонено використовувати телефони чи будь-які інші гаджети. Навіть якщо буде оголошено тривогу, то учасники будуть перебувати в укритті без телефонів, щоб після завершення можна було повернутися до продовження мультитесту. Оголошені характеристики кожного предмету і визначені порогові бали. З української мови, літератури, історії, хімії, біології та географії буде 30 завдань, з математики 22, з іноземних мов 32 завдання і з фізики 20. До речі, порогові бали збільшились на 15%. Тепер, наприклад, щоб пройти поріг з української мови, необхідно подолати 7 тестових балів з 45, а з математики пороговий бал 5 з 32 можливих. Для історії України буде 8 для порогу балів з 54. Звісно, на тестуванні можна пити воду та користуватися вбиральнею довільну кількість разів. Однак гаджети заборонені. На тестуванні буде присутній медичний працівник та представник поліції. Чи буде використовуватись металошукач, поки остаточних відповідей нема.
Якщо відбуватимуться збої технічного плану чи ситуації, які унеможливлюють проведення НМТ, його буде перенесено на додаткову сесію. Також обіцяють відеонагляд, адже безпека учасників – головна мета НМТ. Щодо апеляцій, заяву варто писати у тому ж приміщенні і в той же ж день, коли проходитиме ваше тестування. Тому рекомендуємо бути уважним, не соромитись, не пробувати полагодити щось самостійно і повідомляти інструкторам про якісь технічні негаразди. А головне, просіть, щоб усі нестандартні ситуації фіксувалися у протоколі ваших пунктів тестування. Рекомендуємо дізнаватися про кількість набраних вами балів після завершення мультитесту, щоб упевнитися, що система прийняла і зафіксувала усі ваші відповіді. Так, НМТ – це важливий крок у житті вступників до закладів вищої та фахової вищої освіти, тому ми щиро бажаємо вдалої підготовки та безпечного тестування.